Мир Божий вам, дорогі друзі! Якось до мене в церкві підійшов один чоловік і скаржився на іншу людину, яка належала до цієї ж самої громади, що й він, що він сильно його образив. Згідно його слів, навіть зневажив. І при тому всьому він є охрещений, він участвує кожну неділю у вечері Господній або ж в причасті. І він запитує, як так може бути? Будучи такою людиною, і він належить до церкви. І при тому всьому він не вибачився переді мною. Тож наша сьогоднішня програма буде називатися «Невіруючі серед віруючих». Одного разу, я пригадую, я слухав відповіді тих, хто мали приймати хрещення. І на запитання, чому ви хочете це зробити, були різні відповіді. Хтось говорив, щоб отримати спасіння. Інші відповідали, щоб виконати Боже повеління. А ще інші говорили, для того, щоб обмити свої гріхи. Або ж затвердити своє спасіння. І так далі. Я думаю, що ми не раз чули подібні відповіді на таке запитання, чому ви хочете охреститися? Також пригадую, як в одній церкві служитель вчив громаду, що через участь в причасті ми маємо вічне життя. А інші говорили про те, що вони задіяні в різних церковних служіннях, тому Бог буде рахуватися з тим, що вони роблять. Тож, дорогі друзі, релігійні вчинки дають нам право бути християнами і наслідувати вічне життя. Давайте разом звернемося до Святого Писання Біблії. Ось що пише апостол Юда у своєму посланні п'ятому вірші. А я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від землі єгипетської, а згодом вигубив тих, хто не вірував. Тож ми бачимо, що Боже Слово попереджає і говорить про те, як Бог визволив свій народ з Єгипту.
але знищив їх через їхнє невірство. Зауважте, що вони були врятовані від смерті перворідних через кров ягняти і їли це ягня, яке Бог звелів, щоб з'їсти до ранку. І були визволені з рабства єгипетського. Вони отримали все необхідне для подорожі, для побудування скинії собрання в пустині для поклоніння Богу. А також Бог говорив до Якова і говорив про те, що він не боявся. І коли він піде до Єгипту, тому що Бог обов'язково поверне його назад або визволить народ ізраїльський від єгипетського рабства. Також народ ізраїльський бачив, як Бог вів їх в пустині, у стовпі хмари вдень, а вночі у стовпі вогню. Бог розділив Червоне море, і вони пройшли як по суходолу. Посеред вод було створено сухий шлях, щоб величезне населення Ізраїлю могло перейти через нього. І це було велике диво. У додаток того, що вони бачили десять покарань, покарань у Єгипті. Вони були свідками цього, як Бог карав єгипетський край або єгиптян. Апостол Павло говорить це у посланні до Коринтян, десятому розділі. Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея. І всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними. А та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив їх він у пустині. Вони були так близько до обіцяної землі, але мусили блукати в пустелі сорок років і загинути. Вижили лише ті, кому на момент виходу було менше двадцяти років. Чому ж так сталося? Невже їм не допомогло те, що вони були свідками та учасниками цих подій, які Бог чинив? Виявляється, що ні. А чому, друзі? А тому, що Біблія говорить, що їхня е, е, слово почуте їхнє не злучилося з їхньою вірою, як написано у посланні до євреїв четвертому розділі. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Тож ми бачимо, що слово почуте не злучилося з їхньою вірою. На жаль, друзі, що люди покинули єгипетську землю, але Єгипет залишився в їхньому серці або в їхніх серцях. Ви можете запитати, то невже людина може прийняти хрещення і бути учасником причасті, задіяна в різних церковних служіннях і бути невіруючою? На жаль, так, дорогі друзі. Пригадайте Юда Іскаріотського, який був охрещений, різні чудеса робив і навіть самих рук Господа нашого Ісуса Христа приймав хліб, будучи учасником в вечері Господній. У посланні Юди написано: вони скелі підводні на ваших вечерях любові, бо з вами без страху їдять та себе попасають. Пригадайте одного лідера церкви на ім'я Діотреф, який був, любив бути першим серед віруючих і не приймав апостолів, і навіть забороняв тим, хто хотів приймати їх. Апостол Павло застерігав віруючих вже на той час. І він говорив: бо я знаю, що як я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. А також Біблія говорить, що між людом були і неправдиві пророки. І також будуть між вас вчителі неправдиві. Пригадуєте слова нашого Господа Ісуса Христа, який говорив: не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, війде Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Бо багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І що скаже тоді Господь? І він відповість ось як. Тоді я скажу їм, або оголошу: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Виявляється, дорогі друзі, що це були релігійні, невіруючі люди на зразок фарисеїв, яких Господь ніколи не знав. Отже, Біблія говорить, що людина може бути невіруюча, але релігійна, думаючи, що своїми релігійними вчинками вона осягне Боже Царство, що суперечить Святому Писанню. Бо Святе Писання говорить, догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Друзі, тільки тоді, коли людина почує Боже Слово, і це почуте Боже Слово з'єднається з слухача вірою, і тільки тоді вона стає новою людиною у Христі Ісусі, після чого вона слідує за Господом, який надихає її жити за Словом Своїм, тобто Біблією. Адже Біблія говорить, хто в Христі, той нове творіння, стародавнє минуло, тепер все нове. Тож, дорогі друзі, давайте не будемо розочаровуватися, що серед нас є такі люди, які не являються справжніми християнами, а тільки релігійними. І це ще є одна ознака того, що наш Господь Ісус Христос скоро прийде. Тож будемо готовими до зустрічі Господа Ісуса Христа, дивлячись на Його Слово і слідуючи за Ним. На цьому я закінчу нашу програму. Залишайтеся з Богом.